Доброго дня, колеги! Вебінар присвячений сонячній Туреччині. Бронювання автобусних пакетних турів до Анталійського узбережжя. Вводимо логін і пароль від вашого особистого кабінету. З лівої сторони сайту ви завжди в розділі «Інформація» можете переглянути рух автобусу, а саме розклад до Туреччини. Хочу наголосити, що ексклюзивним партнером нашим, перевізником, являється компанія Günsel. Günsel – це компанія з світовим ім'ям. В її автопарку комфортабельні автобуси, старлінки, інтернет, USB, туалет та ТВ. Тут ви можете переглянути інформацію, за якими днями від'їжджає автобус. За маршрутом Київ-Стамбул-Анталія він від'їжджає 5 разів на тиждень. Всі зупинки та час розписані в цьому графіку. Другий маршрут Київ, Стамбул, Анталія, але через Одесу. Він виїжджає один раз в неділю та прямує через Одесу, Болгарію, Сонячний берег, Бургас та Стамбул та Анталія. Третій маршрут – це Львів, Стамбул, Анталія. Він від'їжджає 2 рази в неділю. Також зупинки і час тут всі зазначені. Тож переходимо до бронювання. Обираємо пакетний тур. Пакетний тур. В правці тип обираємо автобус. Пункт відправлення. Тут зазначені всі зупинки по маршруту автобуса. Можемо брати чи Київ, чи Львів, чи Одеса, тобто всі зупинки збережені для вашого комфорту. Обираємо для прикладу Київ Централ Бас. Зазначаємо дати. Для більшої зручності ми зробили календар і помітили зеленим дати від'їзду автобусу. Обираємо на вибір. Тут ми зазначаємо, перша дата – це буде дата від'їзду автобусу з Києва. І зазначаємо кількість дорослих та період, який ми хочемо переглянути. Допустимо, що від 7 там, до 9 ночей. Тут ми можемо обрати в цій вправці, там, де написані регіони, саме конкретний регіон Анталія, Аланія, Кемер, Сіде, тобто всі курорти тут зазначені. Ми можемо як їх обрати, так виділити якийсь один там чи два курорта.
В правці готель, якщо ми знаємо конкретний готель, який нас цікавить, ми його вводимо. Якщо ні, то шукаємо загальну інформацію по Анталії чи загальну інформацію по зацікавленому курорту. Тут ми можемо обрати кількість зірок та тип харчування, який нас буде цікавить. До прикладу, 5 зірок. Натискаємо пошук. Система опрацьовує всі дані. З лівої сторони ми зробили для зручності дуже така нагальна проблема, так, по Туреччині, коли готелі не приймають чоловіків. Тут ми можемо поставити вправки, рекомендовані готелі від нашої компанії, там, де діти живуть безкоштовно, чи тільки готель для дорослих. Тобто тут також є пошук, яким ви можете користуватися. Перед вами всі варіанти готелю, які підібрала нам система. Тож розглянемо на першому прикладі. Альва Донна, ексклюзив Белек. Тут зазначається номер кімнати, харчування, на якому працює готель, страхування та зазначу, що тут трансфер не включено. Що мається на увазі під трансфером? Автобус прибуває до Анталії, саме до міста Анталії, а вже потім туристу потрібно дістатися готелю. Тож ми зробили зручну систему. Якщо ми нажмемо «Редагувати», ми можемо додати трансфер. Тобто ми ставимо помітку «Хочу трансфер», і тут буде прорахований індивідуальний чи груповий трансфер до вашого готелю. Тож, повертаємось до самого туру. Для зручності ми створили дві дати. Тобто дата з самого початку туру – це 31.05, коли від'їжджає автобус від Києва, та 9.06 – це коли автобус прибуває до Києва. Тобто весь період на маршруті. Та готель 2.06 та 7.06 – це турист буде проживати в даному готелі. Для зручності ми ще й створили схему руху автобусу, дату та час, коли приїжджає, коли від'їжджає. Якщо нас зацікавив даний готель, ми нажимаємо «Деталі». Тут нам уже система пропонує більший спектр номерів, який є в наявності, тобто Land View, Deluxe, Sea View, Family Room, тобто весь спектр номерів, які доступні до бронювання. Та також ще раз дублюються дати виїзду автобусу. Обираємо прийнятний для нас варіант. Додати до кошику.
Тут ми бачимо в нашому кошику всю загальну картину по нашому туру. Саме готель, скільки дорослих, ціна, харчування, скільки туристи проживають в готелі, саме 5 ночей з зазначенням дат. Також тут зазначається страховка. Страховка діє на весь період з часу виїзду з Києва до прибуття в Київ. Та також зазначений рейс автобуса, на якому будуть прямувати туристи. Для вашої зручності і для розуміння ми зробили також винагороду, комісійну винагороду. Нажав на це віконце, ви можете її переглянути. Якщо ви працюєте з туристом, то ви її можете закрити. В чому ще унікальність? Тобто ви вибрали даний тур, він у вас залишається в кошику. Ми переходимо далі на редагувати. І ми хочемо, наприклад, обрати ще один якийсь там номер. До прикладу, Family Room. Добавляємо до кошику. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дві наші заявки, дві заявки пакетного туру на різні номери. З зазначенням дати, проживання, кількістю туристів і ціною. І система в кошику автоматично регенерує ціни і виводить сумарну суму до сплати. Забронювати. В цій вкладці ми стандартно вводимо фамілії, ім'я туристів, дати народження, паспортні дані, номери телефонів. І по другій заявці, по другому номеру також вводимо паспортні дані туристів і додати тему коментаря. Тут ви можете зазначати особливості по цьому туру. Наприклад, у туристів особлива дата в турі, туристи постійні гості готелю, туристи хочуть, щоб їх зустрічали з такою-то табличкою, ми хочемо квіти в номер. Тобто весь спектр ваших побажань ви записуєте саме в цій вкладці. Також прописаний маршрут. І якщо вас задовольняє все, ви всі параметри ввели, зберегти та продовжити. Після цього ваша заявка потрапляє до нас, ми її оброблюємо. Автоматично вам присвоюється номер вашої заявки з датою створення, Дату, номер заявки ви можете записати в номер бронювання, знайти її та переглянути. Переглянути статус бронювання, чи вона підтверджена, чи виставлений рахунок, переглянути всі нюанси по заявці. Саме за номером бронювання ви це все можете зробити. Тож хочу наголосити, що наша система являється унікальною. Чому? Тому що одразу ви в кошик можете додати декілька заявок, додати індивідуальний трансфер від зупинки Анталії до конкретно вашого готелю. Можете додати 2, 3 заявки, 3 номери, і це все буде оплачено в одному рахунку, в одному турі, якщо, до прикладу, це їде група осіб. Тому, колеги, ми раді співпраці. Телефонуйте до нас, пишіть в Інстаграм, в Ютуб канал у нас, до речі, є дуже цікавий з корисною інформацією. Вайбери, контакти на нашому сайті. Ми готові до комунікації, тож гарного сезону і гарних бронювань.